Дарую вірш для наших хрещаємих. Особливий день у нас сьогодні. Хрещення – це незабутня мить. Вирвав душі Бог з гріха й безодні, з ним ніщо їх більше не страшить. Хоч лютує ворог всюди злий, у обіймах Господніх їм спокійно, не лякає вітер буревій. Хрещення – це в доброму сумлінні обіцянка Господу служить, жити свято і нести служіння, в церкві Божій труд важкий робить. Цю обітницю почує небо і води прозора голубінь, вся природа, ліс, розлогі верби, світла і прекрасна далечінь. Вас ще вірую почують люди. Ви при свідках скажете стількох слово, що назад не повернути, бо зафіксував це слово Бог. Тож зміцняйтесь і зростайте вірі, і завіт цей свято бережіть. Будьте терпеливі, ніжні, щирі, вірність Богу крізь життя несіть. Нелегка терниста ця дорога, буде важко вам в житті не раз, та надійтесь лиш завжди на Бога, Він ніколи не залишить вас. Слово Боже старанно вивчайте, воно вказує до неба шлях, і коліна ви частіше схиляйте, сил просіть в натхнених молитвах. Ми вас щиро з хрещенням вітаєм, Божих вам рясних благословінь, хай в серцях любов Христа палає, не знайде там місця зло і лінь, щоб цей берег завжди пам'ятали, він є свідком, коли ви в цей день обітницю Господу давали, по вузькій дорозі йти лишень. Ваше нове ім'я християни, і нова сторінка у житті вже відкрилась зараз перед вами. Бережіть себе у чистоті, мудрості вам на земній стежині, у боротьбі духовній перемог. Божі діти стали ви віднині, хай благословить вас вічний Бог. Амінь.